Я хотів без монтажу. Усім добрих вечорів, з вами Горобчик. І сьогодні, як ви напевно зрозуміли з назви відео, я зібрав вас з особливого приводу. Якщо коротко, я дипломований мемолог.
Nice.
Фактично, це був не дипломна робота, це була курсова, і я серйозно написав курсову по мемам. Це не жарт. Сразу скажу, що це відео буде у мене без монтажа, я хочу більш живо вам якось звернутися до вас. Про вам. Ця курсова, ви можете знайти її в описі під цим відео. Я скину її в форматі Google документу, я реально написав курсову по мемам, там є все, навіть додатки. В додатках можете знайти самі мемасики, трошки з них поугарать. Одразу скажу, що меми – це лише частина курсової роботи, тому якщо ви захочете конкретно за мемами туди зайти, то вам, здається, треба на 16-ту сторінку, я там теж вам покажу на монтажі, де це треба, але, здається, 16-та. От, тому, якщо ви чисто за мемами, вам туди. Так от, я просто хотів вам ще зачитати трошки відривок з моєї курсової роботи, щоб ви просто зрозуміли, про що йде мова. Значить, цитую. Під час повномасштабного вторгнення особлива увага від авторів мемів дісталась нинішнім очільникам Російської Федерації та Білорусі. Їх агресивні дії проти української держави прогнозовано налаштували проти них усе свідоме українське суспільство. Українці обрали достатньо контроверсійну стратегію інформаційної атаки на них – висміювання. Як вже було сказано, цей прийом активно застосовувався проти російської армії та держави взагалі. І щодо лідерів країн-агресорів використання цього принципу не дивує. Втім, такий підхід також маніпулює свідомістю людей. Гарним прикладом є мем про Олександра Лукашенка,
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
в якому його доповідь висміювалась і протиставлялась різним абсурдним контекстам. Тож тепер, шановні друзі, можете мене привітати. Я офіційно став дипломованим мемологом. За це і уп'єм. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски мемології, а також пишіть у коментарях, про що ви хочете, щоб я зняв наступні випуски, які, я сподіваюся, скоро вийдуть. Ну а на сьогодні це все. З вами був Горобчик. До зустрічі!